Хей, йоу, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі і Міка.
Всім привіт!
Сьогодні ми знаходимось на арені, яка знаходиться на дні знову, так, але це вже інша арена.
Во, то на водорості є.
Так, реально тут ростуть ось такі водорості, зелені і дуже високі, навіть нічого собі вищі за мене. Ого. Отже, сьогодні ми знаходимося на арені, де оце, типу, морська тематика і все таке інше. Сьогодні ми зможемо купити собі помічників 4 штуки за 1 гривню, за 10, за 100 і за цілу тисячу. От.
Тут навіть можна було би побачити будинок Губки Боба.
Де? Тут нема.
Ну тут, ми ж на дні.
Нема.
<chuckles>
Мені аж ананасів захотілося, що ти таке кажеш? От треба потім йти за ананасами буде і купляти їх.
<chuckles>
Бо я тепер про них буду мріяти.
Так.
Отже, друзі, сьогодні ми можемо купити помічників собі Ель Гран Майя. В нас тут буде 4 Ель Гран Майя.
Ти що кажеш? Оту страшну рибину ще й купляти за гроші реальні?
В нас тут буде Ель Гран Майя за 1 гривню. Дивний Ель Гран Майя або якийсь мутант, щось таке.
Мене навіть серце прихопило.
За 10 гривень.
Вони повинні безкоштовні видаватись.
Потім буде Шин Гран Майя в нас тут ще буде мутант. І буде найвелетенський мутант Ель Гран Майя. Він вже коштуватиме... Так, скільки там? Той коштував 100 гривень, а цей коштує 1000 гривень. Дуже-дуже багато, і нам потрібно буде заробити ці гроші ось тут. У цьому... Ого! У цьому морському <laughs> світі.
Зомбачки вже вийшли.
Так, вони вже тут, і треба з ними починати розбиратися, щоб заробити перші гроші.
Зараз ми їх накоцаємо.
Давай, Міка, давай. Нам потрібно зараз швидесенько заробити перші шматочки плоті. І... О, мені випало. Я зараз принесу Ель Гран Маю. Трішечки почекай і все. Я йду вже з помічником.
Ой-ой-ой, а мене гризанули.
Ми, до речі, можемо купити усього по одній штуці кожного. Так, почекайте, тут не зачинилося нормально. Ось так, зачинилося. Все, я ставлю його ось тут. Опа, диви!
Нарешті!
Хо-хо! Який він?
Працюй, черв'як.
Він <laughs> реально як хробачок якийсь. Так, нормально, все, він з усіма впорався. Непогано. О, там ще йдуть, диви. Все, починається збирання гнилої плоті.
Заробіток пішов.
Можна буде зараз назбирати і купити собі щось таке непогане. Меч, наприклад, або, не знаю, обладуночки. Або кулемет, а? Як тобі таке, Міка? Хочеш кулемет купити?
Кулемет, та він там найдорожчий. Я спочатку собі просто мечка візьму та й все.
Ну, а що ти хочеш? Слухай, цей Ель Гран Майчик, він нереально швидкий.
А що він, мальчик?
Ну, я не знаю.
Ельгранмайчик просто.
Ти так кажеш, начебто він мальчик.
<laughs> Я не знаю, як там визначити, хто він, хлопчик чи дівчинка, тому будемо називати його просто Ельгранмайчик. <laughs> Нехай він там вже сам вирішує, хто він. От, а ми вирушаємо до магазину і зараз будемо купляти, напевно, щось ще. В нас виходить скільки? 59 гривень. Непогано. Давайте я візьму дивного отакого Ельгранмаю. Зараз ми подивимось, на що він буде здатний. Ставимо його тут, і він виглядає як Шинсонік, але морда в нього від Ельгранмаї.
Вау, а він швидше, диви.
Що? Ну, слухай, можливо так, можливо, ти маєш рацію. Він... Та хоча і той швидкий. Слухай, вони, мені здається, однаково літають тут. А ну, оп, сюди забираємо ще гнилу плоть. А ти де взагалі? Чуєш? Міка, ти куди поділася? Я тебе навіть не бачу. Ти що там, ховаєшся у продавців чи що? Егоу! Навіть не чує мене.
Я і ховаюсь.
Що? Так де ти там? Вилазь сюди.
Диви, що в мене є.
Що там? У, меч! Нічого собі! Який голови вибиває!
Так.
Вже ти його купила собі.
Так, і це будуть ще гроші.
Капець, давай, чуєш, збирай, нам потрібно дуже-дуже багато грошей.
І ти також іди обмінюй.
Так, зараз ми... Ну, зараз обміняємо. Зараз, ще трішечки. Залишається тут почекати, доки я це все сюди притягну. Візьму один золотий злиток і куплю собі такого меча. Все, я готовий.
Ти там як равлик зі швидкістю.
Що? Це ти?
Угу.
Я тут тебе кликав, а тебе тут не було. Так, а ну, ох ти.
Бо в мене вже є меч. Ось.
І що? І що тепер? В мене також є меч.
Ой! Ой-ой, а вони збільшуються, або всі до мене прийшли, чи що?
<laughs> Отак тобі і треба. Кажеш, що я равлик, а сама там стоїш.
Ай! А мені обладунки тоді потрібні.
А в мене тут ніхто не виходить. Тебе що, з'їли?
Мене вже загризли, так.
Ну як так швидко, Міка?
Я не знаю.
Постійно ти помираєш перша. Так, а ну.
Ну, потрібно бути хоч десь першою, га?
<laughs> Ну не у цьому ж. Це, не знаю, не дуже здається.
Я профі.
Так, профі у помиранні чи що? Щось тут багатенько їх лізе.
Так.
Ого. Так, а ну, сюди.
У мене завжди велика кількість смертей.
Сюди, сюди.
Ось.
Та я бачу. Так, мені треба зараз щось купити, напевно, ще. Давайте. Ого, скільки тут голів, нічого собі. Це все я навибивав. Так, Міка, давай виходь, чуєш, тут проблеми.
Угу.
Ой-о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 й, ого, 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 куди? Тут допомога потрібна трішечки зовсім. Чуєш?
Зараз.
Так, а ну, давайте.
А скільки ще ця Страшна рибина коштує.
Робимо усіх. Фу, я не знаю, зараз куплю. Так, міняємо всі голови.
Чудово, в тебе є гроші.
Так, в мене є гроші. І нормальна така сума, я там вже...
А чого їх так багато, Бакі?
Та звідки ж я знаю? Це ж не я там їх оце викликаю сюди. Так, ми...
А мені здається, що ти.
Я? Звідки? Я не вмію такого робити.
Угу.
Якщо б я міг, я б взагалі нічого не викликав. Так, це я купив.
Так, не треба їх викликати.
Зараз візьмемо обладуночки ще собі.
А хто їх викликає?
Так, це продаємо.
У мене ще ж рушниці нема, а у вас вже так багато.
Хе-хе-хе. Давай!
Мені турелька потрібна тут. Шкода, що турельки не можна взяти.
Яка турелька, ти що?
Уяви, постав її і все.
Та не може бути тут такого, тут нас нема, це ж звичайна арена.
Або оборона там, колючий дріт, шипчики ось.
Чуєш? Тут такого не може бути, егов.
О, чаклується.
Так, а що? Мені ж треба якісь тут обладуночки.
А ти знаєш, що чаклування в Хогвартсу заборонено?
А я не магію, я просто.
А я це чула.
Так, ще одного ставимо. Давай! Лупцюй їх! Усіх лупцюйте! Ельгранмаї! Ми що, задарма гроші на вас витратили? Будь ласочка, бийтеся! Що ж це таке?
Начебто полегше стало.
Я не знаю, полегше чи ні.
Але мені потрібно обмінятись, я ще не все купила собі.
Давай, відривайся, щоб за тобою ніхто не біг там і все. Зараз я спробую тебе тут прикрити. Так, давайте ви, за мною усі. В мене і обладунки, і мечі, і все. Я готовий до битви з велетенською купою зомбаків. Нічого собі. Капець, щось їх тут реально багато.
Чому тут ці голови не можна продавати по 10? Тканину можна, а голови не можна.
Тобто не можна. А, я зрозумів, та не знаю.
Мені не нравиться це.
Я все дуже швидко продаю і все, в мене жодних проблем немає. Але, можливо, продавці для тебе якесь виключення зроблять у наступний раз. Так, сюди. Ай, ай, ай.
Хотілося би, наприклад, оптом там.
Ой-ой-ой. Ха-ха, ну, можливо, так, бо гнилу плоть можна.
А ти купив собі цю рушницю?
Що? Ні, нічого я не купляв собі ще, я збираю гроші, мені не вистачить.
А чому так?
В мене дуже мало поки що. Десь, ну хоча, добре, мені вистачить. В мене вже більше 100 голів зараз буде. Так, сюди. Тобто це вже більше 1000.
Оце багато, дійсно.
Ага, ого, нічого собі, щось в мене реально дуже-дуже багато грошей. І в мене, та в мене десь 2000 є. Слухай, я зараз, давай ти вийдеш, а я піду туди.
А, я купила собі!
О, молодець, все.
Вистачило!
Чуєш, давай виходь сюди, а я заходжу туди всередину і буду продаватися, обмінюватися.
Так, тільки завжди мені потрібні набойчики ще, я обмінюю поштучно ці головки.
Будь ласка, давай швидше, бо тут щось... Ого! Лізуть зомбаки сюди і лізуть. Що ж ти будеш робити? Тут і швидких ціла купа, і звичайних теж багато.
Так, одна сумка з набоями, друга сумка з набоями. Оп!
Так, давай, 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 давай.
Все.
Забирай це собі.
Я впорався з оцим натовпом. Нічого собі, який я звір.
Бакі, та ти крутезний просто.
Та щось реально здається, що крутезний, бо я щось не думав навіть, що в мене вийде з ними впоратися. А ну геть пішов звідси, диви, тут нікого в центрі немає.
Все.
В мене 202 голови.
Іди, обмінюй. Можна навіть відпочити там.
Ні, відпочивати я не буду, бо в мене тут дуже-дуже відповідальна місія. Так, о ні, моркву не викидаємо.
А де всі зомбачки? Я нашу рушницю тоді купляла.
Ну, тобто де? Вони всі там, ти що, нікого там не бачиш? Годі знущатися, Міка.
Їх мало.
Та дуже багато їх там було, я там відбивався так довго.
Я з ними дуже легко впораюсь.
Не знаю. Зараз буде важко, я впевнений, бо це ж ще не кінець цієї арени. Далі буде складніше.
Вау!
Так, сюди.
Тут є курка, Бакі.
Сюди.
Давай її після зажаримо.
Нормально. Ну, можна буде, можна. Так, в мене дуже багато грошей. Друзі, ми беремо зараз ось так. Два діаманти. Так, два діаманти нам потрібно. Купляємо мутанта Ель Гран Майю, купляємо собі кулемет, купляємо ще декілька сумок з набоями. Ось так. Все, я готовий до бійки. Зараз поповнюємо набойчики ось сюди. І ось сюди. Так, ми кидаємо.
Відпочивай, я все тут зроблю.
Кидаємо. Та що відпочивай? Мені треба зараз йти до тебе, бо зараз тобі там буде...
Ні, не треба, я сама тут впораюсь.
Серйозно, ти впораєшся сама? Мені щось так не здається.
А що?
Так, а ну, сюди йдемо. Та тебе тут затискають. Ой-ой-ой, тихо. Бамц!
Ну,
Диви! Який величезний! Я його поставив!
о, такої, чим він жбурляється?
Хо-хо-хо!
Це мушля або що?
Я не знаю, мені здається, водою плюється просто. Так, дивіться там, що відбувається.
Ай, пустіть.
Нічого собі, в мене перезарядка. Ой-ой-ой!
Так, потрібно трішечки підлікуватись, і все буде добре.
Як же ж тут багато зомбаків! Так, дайте мені... Ой-ой-ой, де мені тут безпечно можна постояти, а? Тут не можна? Ні, не можна. Мене звідси вигнали. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Міка, вилазь! Тут проблеми!
Так, зараз.
Дуже багато всього. Так, зомбаків тут ціла купа.
Ще набойчики.
Ой-ой. Будь ласочка, ні-ні-ні-ні-ні-ні, не чіпайте мене! Ну відчепіться, де мій меч?
Ой, мені ще це потрібно.
Зараз я мечем спробую позбутися їх.
А грошей не вистачає.
На, 91 скидаю біля входу. Так, сюди, сюди, сюди. 91 плоть скинув там. Так, можу ще 600 грошей віддати.
Все.
Ах, нічого собі, та мене зараз тут зжеруть зомбаки. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Не кричи.
Що ж це коїться та таке?
А де гроші?
Я навіть не уявляю.
Я не бачу.
Ну десь там, біля входу, чуєш? Отут.
На! Це тобі, тобі, я все скинув туди. Там дуже багато.
О, це тепер біля входу.
Давай, забирай швидше. Ого! Скільки тут зомбаків! Чуєш? Тут. Ой, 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 тихо, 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 обережно.
Чую. Вони просто затискають, це схоже на зелене море.
Перезаряджаємось. Та це капець якийсь, що це таке? Чому їх так багато? А!
Штормить!
Ні-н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 і, мене тут затиснули. Ой-ой-ой, щось важкувато.
Я навіть нічого не бачу.
Важкувато навіть оцим нашим помічникам Ель Гран Майя, їм також щось важкувато впоратися з такою кількістю зомбаків.
Так, я бачу.
Ой-ой-ой, там всіх позатискали і тебе в тому числі.
Та ну, відпустіть.
Ні, мене зараз з'їдять, будь ласка, не їжте, півтора серця. І все, мене з'їли. Ну, серйозно.
О, а я вже почала тут розбиратись.
Дайте з'явитися, будь ласка. <laughs> Я хочу з'явитися, а мені не дає. Напевно, там ніде стати, чуєш? Бо там дуже багато зомбаків оцих.
Хіба?
<laughs> Я не можу з'явитися, бо там дуже багато зомбаків стоїть, друзі. Дивіться, вони всі рухаються кудись у бік, там, де стоїть Міка. О, вони відходять від мене. Я сподіваюся, що ти там зможеш з ними впоратися.
З'являйся!
Не можу! Не з'являюся.
Ти мене кидаєш?
Ні, я нікого там не кидав. Я не можу з'явитися. Напевне, що для мене...
Я все впоралась з ними.
З усіма чи що?
Так, а ти де?
А в мене там ще є зомбаки. <laughs> Можливо, але вони падають всі. Я бачу, як вони падають. О, Ельгран Маю бачу. Напевне, що для мене гра на цій арені завершилася. <laughs> Капець.
Ой, поверніть Бакі сюди.
Що це таке? Я не можу. Все, дивіться, друзі, тут просто все закінчилося. Я чую, ти там перезарядилася чи що? Чи це я?
Давно.
О, я щойно це почув тільки. <laughs> Дуже дивні речі тут відбуваються на дні океану, але що я хочу сказати? Там нема більше нікого, правильно?
Нікого.
О, я тебе бачу!
Повертайся.
Он ти йдеш там і стріляєш у зомбаків.
Привіт!
<laughs> Та ні, я бачу тебе, але напевно десь на хвилину до цього чи що.
А ти в минулому, а я?
Я не знаю. <laughs> Це дуже-дуже дивно. Он, дивіться, Міка б'ється там. Капець. Отже, що, друзі, якщо там нікого нема, Міка всіх подолала, то можна сказати, що ми перемогли. Ну, точніше, Міка перемогла на цій арені.
Ага, ти боягузка.
Я не боягузка! Друзі, ось тут бач, от я натиснув і все, і не можу з'явитися.
Пишіть, що Бакі боягузка. Нехай він повертається.
Та чого я боягузка? Ні, я не можу. Отже, друзі, ось така серія в нас вийшла. Я не дожив до кінця цієї арени, але Міка змогла. Міка змогла дожити, впоратися з усіма зомбаками.
Я прийду до Алли Заберу звідси.
Та чого? Куди? Гоу? Я, можливо, з'явлюся скоро, <laughs> я ж не знаю. Це ж просто Майнкрафт і все. Я сподіваюся, що вам сподобалось, друзі, ось така арена. На жаль, кінцівку ви не побачили, хоча ви її бачите прямо зараз на екранах. Ось, бачите, там Міка добиває вже рештки зомбаків, там залишилося зовсім трішечки зомбаків, буквально декілька штучок. З'явлюся чи ні? Ні, я не з'являюся. У мене тут купа плоті валяється, дуже багато всього, і все, там все завершилося. Отже, друзі, ось така серія вийшла. Я сподіваюся, що... Ну, нічого такого, що ви мене не бачите.
Боягузка, Бакі.
Та чого я боягузка? Все, давай не...
Вертайся і докажеш, що ти не боягузка.
<laughs> Давай не будемо, Міка. Я, друзі, сподіваюся, що вам ця серія сподобалась. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал і не забувайте активувати дзвоник. А з вами, як завжди, були ми, професіонал Бакі і Міка. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!
На все добре, котики.